Сили спеціальних операцій ударили по логістичному хабу окупантів, які катували українських бійців. Було уражено базу зберігання матеріальних засобів та склади з боєприпасами. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого підрозділи Сил спеціальних операцій завдали удару по логістичному хабу вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Р Ф, розташованому у Курській області. Про це повідомляють Сили спеціальних операцій Збройних сил України у Телеграмі. Унаслідок удару було уражено базу зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами, а також місце прихованого розміщення озброєння та військової техніки вісімсот десятої бригади. В С С О нагадали, що вісімсот десята бригада морської піхоти, що дислокується в окупованому Севастополі, бере активну участь у наступальних діях на північно-слобожанському напрямку. Особовий склад цієї бригади причетний до скоєння воєнних злочинів, зокрема страти українських військовополонених. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Як повідомлялося раніше, вісімнадцятого вересня далекобійні дрони Служби безпеки України долетіли аж до Башкортостану і влаштували там гучну бавовну на одному з найбільших у Р Ф нафтопереробних і нафтохімічних заводів. Було уражено ТОВ «Газпром Нафтохім Салават». Так дрони уразили установку ЕЛОУ А В Т чотири – серце заводу. Саме вона спершу очищає нафту від солей та води, після чого її уже можна перетворювати на бензин, дизель, газ і мазут. На території заводу фіксується сильна пожежа та підіймається чорний стовп диму. Факт пошкодження Ен Пе Зе також підтвердили й представники влади Республіки Башкортостан. Ес Бе У системно перекриває потік нафтодоларів у військовий бюджет Росії. Кожна бавовна по російському Ен Пе Зе зменшує здатність агресора воювати проти України. Діпстрайки вглиб Ер Еф демонструють, безпечних регіонів для ворога більше не існує, повідомляє поінформоване джерело в Ес Бе У. Також вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого підрозділи Сил спеціальних операцій уразили Волгоградський нафтопереробний завод, що у Волгоградській області Російської Федерації. За попередньою інформацією, роботу підприємства зупинено. Варто зазначити, що Волгоградський Ен Пе Зе Задіяний у забезпеченні потреб Збройних сил ворога. Цей ен пе зе є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Російської Федерації.